Пічне опалення або так звані буржуйки, якщо це не передбачено проєктом, не можна встановлювати у квартирах, тому що це протирічить і будівельним нормам, і нормам протипожежної безпеки. В той же час в Україні ще подекуди збереглися будинки, де проєктами було передбачено пічне опалення. Це будинки, які збудовані ще за часів імперії Австро-Угорської, Російської імперії. В такому випадку експлуатувати таку пічку можна, але із дотриманням суворим норм протипожежної безпеки. Також чинним законодавством передбачається, що є можливим встановлення тимчасових металевих пічок у гуртожитках, у адміністративних будівлях, житлових дачних будинках, але знову ж таки не забувайте про вимоги протипожежної безпеки. В будь-якому випадку під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться без догляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, сушити на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалення печей легкозаймисті речовини та горючі речовини, топити вугіллям, коксом і газом печі, які не пристосовані для цієї мети, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір пічки. Детальніше дивіться у правилах пожежної безпеки. Як власник нерухомості ви маєте пам'ятати, що будь-яка власність зобов'язує, і шкода, яка буде нанесена вашою власністю майну інших людей або здоров'ю інших людей, має бути відшкодована, тобто ви понесете матеріальну відповідальність за завдану шкоду. Крім того, чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність і навіть кримінальна відповідальність, якщо сталася пожежа або аварія, внаслідок якої постраждалі або загинули люди, або нанесена шкода їхньому майну у великих розмірах або особливо великих розмірах. У такому випадку статтею двісті сімдесят Кримінального кодексу України передбачено покарання або у вигляді штрафу, або виправні роботи, або навіть позбавлення волі на строк до трьох років. Майнова шкода вважається заподіяною у великих розмірах, якщо прямі збитки становлять суму, що в триста і більше разів перевищує неоподатковуваний мінімум доходів громадян, в особливо великих розмірах, якщо прямі збитки становлять суму, яка в тисячу і більше разів перевищує неоподатковуваний мінімум доходів громадян. Відповідно до правил протипожежної безпеки в Україні, зберігати легкозаймисті речовини і горючі речовини в житлових приміщеннях заборонено. За виключенням ємності обсягом до десяти літрів, якщо це, відповідно, не займиста, не битка і цілісна тара.
Крім того, заборонено в будь-якому випадку зберігати балони з газом, легкозаймисті, горючі речовини на балконах і лоджіях, а також захаращувати їх. Також заборонено зберігати такі речовини у цокольних підвальних приміщеннях. Крім того, у прилеглій житловій зоні, на прилеглій території, в котеджних містечках, на стоянках також заборонено залишати і зберігати ємності з газом, залишати генератори з залишками невідпрацьованого газу відповідних речовин, а також залишати балони з підгазу, якщо вони повністю не очищені від залишків легкозаймистих і горючих речовин. На сьогоднішній день деякі місцеві ради запровадили програми з відшкодування вартості генераторів у багатоповерхових будинках. Такі програми, зокрема, є у місті Києві та місті Львові. Дізнаватися конкретно, чи є відповідна програма у вашому місті, потрібно, звернувшись до органів місцевого самоврядування. Зауважте, що, як правило, відшкодовується не повна вартість генератора, а певний відсоток вартості. Також відшкодування може бути обмежене певним розміром. За відшкодуванням можуть звернутися представники О С Б Б, житлового кооперативу або управителі багатоповерхового будинку. У приватних будинках, як правило, вартість купівлі генератора не відшкодовується, йдеться лише про багатоповерхівки. Для того, щоб отримати відшкодування, необхідно звернутися до відповідної місцевої ради з заявою, а також документами, які підтверджують купівлю вами генератора. Після цього ви отримаєте відшкодування на ваш розрахунковий рахунок. Ліцензія не потрібна для зберігання пального безпосередньо у баку генератора. Також, якщо пальне заливається у генератор безпосередньо постачальником. Також ліцензія не потрібна, якщо пальне зберігається у ємностях до п'яти літрів і загальний обсяг пального не перевищує двох тисяч літрів. У всіх інших випадках ліцензія на зберігання пального потрібна, вона отримується на кожне місце зберігання пального і видається терміном на п'ять років.